Шлюз LIVOLO – центр керування вашим розумним будинком. Під час налаштування рекомендується встановити шлюз ближче до роутера.
Для підключення використовуйте Wi-Fi 2,4 ГГц. Додаємо шлюз в додаток Livolo Home. Відскануйте QR-код або знайдіть додаток Livolo Home у Play Market або App Store.
Завантажте додаток Livolo Home та зареєструйтесь.
Введіть логін і пароль. Натисніть «Додати пристрій» і виберіть «Шлюз ЄС».
Перевірте, чи блимає індикатор на шлюзі. Якщо він блимає, натисніть «Далі». Якщо індикатор не блимає, натисніть і утримайте сенсор на шлюзі протягом 5 секунд, доки не пролунає звуковий сигнал. Натисніть «Далі».
Введіть пароль від Wi-Fi. Дочекайтеся, поки пристрій підключиться. Назвіть пристрій для завершення підключення.